Все, я готовий. Що у нас на карті? Ага, тобто карта обмежується тільки цим завданням. Три грозних вороги завалити треба буде. Ну, погнали. Так, бачу, таємно можна проникнути. Ну, давай поки що таємно попробуємо.
広い屋敷じゃのう。親玉はどこにおるんじゃ。
Іди сюди.
見事なもんじゃ。
Так, бачу, там ще троє. Обана, можна навіть так зробити. <gasps> Бляха-муха. Оце я впав некрасиво. Все, завалив усіх. А чо комбат не проходить? Ладно.
うまくいったのう。
Ладно, прийдеться хильнутися таки. Що, як на гору потрапити? Знову треба сюди заходити, чи що? Хочу через гору. Так, ефективність бойового стилю. Залежить від того, яке зброєю виконується противника. Стиль ефективний. Стрілочки вверх, стиль неефективний, стрілочки вниз.
Ага, мені буде простіше битися, якщо я переключусь на іншого персонажа. А він де? Чуєш ти, персонаж? Ти, бляха, де лазиш? Потерявся, бідолага. Там щас того завалять ще. Тихо, тихо ти. Та блін, ніяких таймінгів. Ну ладно, хоч так прорубили вже. Так. Понятно. А чого не ховається зброя? От цього не можу зрозуміти тільки. Так, там бачу двоє. Блін, пішли, їх уже завалимо. А, диви, сюди й не можна. Ха. Ха. О, хто це сидить на туалеті?
見事なもんじゃ。
Ляпота? Згоден. Так, там треба б тих двох завалити ще. Так, до речі. А, спорядження. Так, комплект два.
Хм. Там десь була штучка якась, типу камінчик чи що. Десь я його пропустив, ну ладно. Не суть.
おい、てめえ、
Тихо, тихо, тихо.
なめてんのか。
Та ти диви який. А. Отак от голову на від... На голову на відсіч. Давай, рубай, рубай його в спину. Все, порубали бідолагу. Так. Що у нас там всередині, бачу, парочка, да? Там мазіла. Та куди ти зцілишся? Порубали, порубали. Як то добре виходить. Так. Бачу, якісь шмотки появляються весь час. Так, тут нічого кращого, нічого кращого, нічого кращого. По суті, в мене вже все найкраще є. Хм. Так, два з трьох грозних ворогів ми вже перемогли. Точка збереження, це добре. Ну, ніфіга сі, тут ще магазин є. Ти хто? Торговець з чорного ринку. А ну, давай показуй, що там.
じ っ くり選んでくださいよ。
Розібрати можна.
<laughs> お安いご用で。
Давай все порозбираємо, може щось цікавеньке буде.
用は済みましたか？
Трішки інгредієнтів. Так, зброю теж всю порозбираю.
用は済みましたか？
Все, нормально. Покращити. О, покращення спорядження. Щоб збільшити його показники атаки або захисту. Так, чим змін зможете по-справжньому розкрити. Так, ну давай подивимось, що ми можемо покращити.
お安いご用。どう使うか見ものです。
два, чотири і три двісті.
どう使うか 見もの です。
Ну, все, вистачить мені. Ще цю легендарочку можна підняти до третього рівня.
どう使うか見ものです。
Так, ще це можна покращити. Ого, дорого. Ні, не буду хватить. <laughs> Зробити ще щось можна, да?
お安いご用で。
Давай пару пуль. Ну, целебні еліксири більше не можна таскати.
ど うぞごひ いきに。
Ну, все, я затарений. Що у нас? Найти главаря бандитів. Ну, судячи з усього, він десь тут у нас буде зараз, да? Або ні. Ага. Ага, нам в тому напрямку треба йти. А, тут ще другий поверх є. О, то він на другому поверсі сидить, це однозначно. Хоча... Ні, тут просто скринька. Халява. Що тут більше скринь ніяких нема? Можливість є трішки по кришах побігати. Може, краще буде видно, де там главарь цей. І де він? А главарь де? А, він може там воно.
Хоча... Ні, ми не виходимо ще за межі. Да, тут, походу, главар якраз і буде. Так, хильнемося трішки, щоб бути на максимумі. Да, він тут ось буде по-любому. Закрито, але там щось цікаве є. Я думаю, ключик ми зараз знайдемо. Главаря заберемо.
またヘマしやがって。
А це у нас файтинг з босом буде, да? Ого.
なんだてめえも死にてえのか。
Іди в баню.
俺に歯向かおうなんざいい度胸してやがる。
Ай. Боляче. Ух, рубанули. Живи. Що там з'їв? Хілишся? Ні, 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 друже, ми таке не договорялися.
Так. Так. Добить, добить, добить. Є, з першого разу пройшли боса. Фуф. Він заставив трішки попотіти. Рубай. <clears throat> Стій, прошу, не вбивай. Чому ні?
俺が持ってるものを何で もく れてやる。
Тому що я тебе, тобі віддам все, що в мене є.
欲しいもんがあってここに来たんだろ。
Тобі ведь явно... Ти ж для чогось сюди прийшов?
そ の顔 じゃまだ手に入 れてねえと見える。
Що, судячи по вигляду, тобі явно потрібні гроші.
金か刀かなあ、頼むよ。
Або може тобі ос- гострий меч потрібен. Хоч що-небудь. Та ні, вбити. Я не дуже... Ти був поганим хлопчиком. А я... Покінчили з ним. Easy. Ніякої титул. Дозвіл на прохід ми отримали. Супер.
手形があったんじゃな。すまんのう、一枚もらっておくぜよ。
Тобі вдалося розжитися дозволом. Поділишся одним?
こん手形はた だ 関所を通るためのも んじゃないき。
Це не просто ключ, клочок бумаги, щоб пройти до міста.
わしは横浜か ら暗いこん国を 新しい日本にしようち思っ ちょるんじゃ。
Це білет в світле майбутнє всієї нашої країни, майбутнє якого я можу, яке я можу створити.
こん手形 はそのための。おまんとは何やら因縁を感じ るの。
Знаєш, здається мені, що наші шляхи ще пересічуться.
横浜でまた会わんかい。
Може, зустрінемось в Йокогамі? Добре.
横浜には西洋風の 時 計台があるそうじゃき、そこで落ち合うぜよ。
Там є часова башня на заході. А, в західному стилі.
おらんようならそのあたりで坂本龍 馬はどこじゃ と聞いてみて くれるかい。
Якщо що, спитай у людей, да?
おいたらまたの。
Ще побачимось. Супер. Отак от ми завершили завдання.
І зв'язок встановили. Ну, непогано вже. Вже щось. Так, ну зв'язки я поняв. Зв'язки треба мати. Ключ від склада ми отримали. О, отдати головаря банди. Це що у нас? Ага, це отут от ми завдання таке пройшли. Угу, поняв. Очки прийомів збільшилися, це добре. А ось і склад наш. Відкриваємо. Так. У, диви, скільки скриньок. Супер. Оце я розумію. Дичина, рукавиці самурая. І щось тут легендарне повинно бути по-любому. Да. Планер. Ми отримали планер. Люди добрі. Щось тут зверху ще може, ні? А все, тут більше нічого не дає забрати. Так, політ. Коли пригаєш з високої висоти, поворот L, знизити швидкість L один, розкрити, звернути крила X. Наче зрозуміло. Уху-ху-ху. Крутяк. Оце я розумію.